І так, всім привіт. Помните відео з GTX 570. Так як вона в мене на руках, я подумав, а чому би не зібрати комп'ютер 2010-х років і попробувати його продати. Тому давайте розберемося, що нам потрібно. Відеокарта у нас є, тому найкращий варіант — це знайти комп'ютер на AM3 або AM3 платформі, або ж на Intel платформі 1156, 1155, але вони бувають рідко, тому найкращий варіант — це AM3 або ж AM3+. Гортаючи OLX, на той період часу ніякого комп'ютера не було, тому я думаю, що краще купити всі комплектуючі віддільно. Звісно, я деякі комплектуючі візьму своїх запасів і порахую їх по риночній ціні, так як купляти все OLX з доставкою, це вийде дорого в плані тому, що за доставку потрібно переплачувати. План ясний. Тому давайте переходити до пошуку комплектуючих. І перше, на що я натрапив, це материнська плата на AM3 платформі від фірми BioStar. Все, що я можу сказати, це те, що вона ATX формата, має 4 слота під оперативну пам'ять і явно косить під ігровий варіант. Разом з нею йде процесор AMD Athlon X250, який має два ядра і зовсім не годиться для наших задач. Тому давайте його замінимо. Заміняти ми його будемо з моїх запасів. А іменно на AMD Phenom X4 805 з тактовою частотою 2,5 ГГц. Кульок, я вважаю, що можна оставити з процесора від Athlon. Далі оперативна пам'ять, да, вона буде різна, тому не буде працювати двохканальний режим пам'яті. Перша пам'ять на 8 ГБ одною планкою, друга пам'ять на 2 ГБ також одною планкою. І разом у нас буде 10 ГБ DDR3 пам'яті. Блок живлення у нас буде китайський від фірми Great Wall. Точно назву я не впевнений, так як частини наклейки немає. І він трішечки з кастомом, але вже не моїм. Також він на 600 Вт, тому що наша збірочка трішки багато споживає. З блоком розібралися, тому давайте переходити до жорсткого диска. Жорсткий диск був взятий з моїх запасів, і він на 500 ГБ. Хотів би поставити SSD, але збірка буде коштувати трішки дорожче, ніж я на це розчитую. Осталося знайти корпус моїх запасів, його немає, на жаль, тому приходиться шукати по городу, але по городу також ніякого варіанта не було. Тому приходиться моніторити OLX і оформляти OLX з доставкою. І знаходжу такого красавчика в стилі ігрового комп'ютера 2010-х років. Якраз те, що мені потрібно. Так як у нас корпус є, я зараз бистренько його зберу і перейдемо до тестів. Під час збірки виникла лише одна проблема, це з відеокартою, так як вона надто велика, прийшлось підкоригувати трішки корпус. А іменно посадочне місце під жорсткі диски прийшлось трішки відрізати. Але це не критично і в очі воно не кидається. Хіба що якщо ви спеціально будете заглядати туди. І так, на збірці комп'ютера це вже все, тому давайте переходити до тестів в іграх. Тестити я буду лише пару ігор через недостаток часу. Перша гра на тесті — це CSGO Full HD, високі настройки графіки. І отримаємо ми від 45 до 60 FPS. Якось я задумався і вважаю, що це якось надто маловато. Думаю, це через проблему з одноканальним режимом пам'яті. І ось це наглядний примір, як впливає двоканальний режим пам'яті. Ладно, давайте змінимо розмір екрана 1280 на 1024. І FPS майже не змінився, став від 50 до 70 FPS. Давайте також попробуємо скинути всі настройки до низьких. І при тому, що ми скинули настройки всі на низькі, FPS став ще менше, ніж був. Ладно, з CSGO на цьому все, тому давайте переходити до наступної гри. Наступна гра Forza Horizon 4. Розрішення екрану 1920 на 1080. І настройки графіки середні високі. І ми получаємо доволі приємний FPS, як для комп'ютера з 2010 року. А іменно від 30 до 40 кадрів.
З тестами на цьому все, тому переходимо до висновків. А іменно за скільки мені обійшовся комп'ютер, а також за скільки мені вдалося його продати. І давайте все ж перейдемо до того, за скільки мені обійшовся цей комп'ютер. Материнську плату я купляв на OLX, і вона мені обійшлася в 400 гривень. Також з неї був корисний лише кулер, який йшов до процесора. Процесор AMD Phenom X4 був куплений на AliExpress за $8 і тоді стояв в моїх запасах. На той курс, коли я купував, це було 320 гривень. Оперативну пам'ять я порахую як 300 гривень. Була також взята з моїх запасів. Також не забуваємо про відеокарту, яка мені обійшлась в 450. Жорсткий диск на 500 ГБ був взятий з моїх запасів, але я порахую по риночній ціні як 400 гривень. Також корпус був куплений на OLX за 250 гривень. І не забуваємо про китайський блок живлення на 600 Вт, я його порахую як 600 гривень. Примірно така ціна на OLX, хоча деякі люди виставляють і дорожче. І того весь комп'ютер нам обійшовся в 2720 гривень. А продався комп'ютер за 3700 гривень. Але не забувайте, що OLX бере комісію на продаж. Тому комісія в мене вийшла в 47 гривень. Оформили комп'ютер з часу публікації буквально на сьомий день. І вдалося нам на цьому комп'ютері заробити 933 гривні. Я вважаю, як для комп'ютера з 2010 року це доволі непогано. Даже доволі чудовий результат. Комп'ютер насправді вийшов доволі непогано. Також я думаю, що його буде набагато тяжче продати. Але насправді доволі багато людей ним цікавилось. Не знаю, це можливо через те, що доволі масивна відеокарта і вони думають, що це ігрова, або ж через те, що гармонійно зібрано. Сам насправді навіть не розумію. Або ще в мене була така думка, як його забрали під контент. Але я гадаю, тому давайте розсуджуйте ви також в коментарях. Думаю, на цьому все. Можете поставити лайк, написати коментарі, а також підписатися на канал. Мені буде приємно, а вам не тяжко. Всім дякую за перегляд і зустрінемося в нових відеороликах.